Закрий очі, зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, а серце наповнюється теплом. Зараз ми разом поринемо у потік вдячності. Повторюй ці слова подумки або вголос, і нехай вони проникають у твою свідомість. Вдячність за життя. Я вдячна за цей день. Я вдячна за можливість дихати, відчувати, любити. Моє життя – це дар, і я приймаю його з вдячністю. Я вдячна за кожен новий ранок, за кожен новий шанс. Я вдячна за своє тіло, яке служить мені щодня. Я вдячна за своє серце, яке б'ється в ритмі любові. Я вдячна за всі моменти радості, які наповнюють моє життя. Я вдячна за досвід, який робить мене мудрішою та сильнішою. Я вдячна за красу у цього світу, за сонце, небо, вітер і море. Я вдячна за гармонію, яка наповнює моє життя. Я вдячна за людей, які мене люблять і підтримують. Я вдячна за свою родину, яка дарує мені тепло і обійми. Я вдячна за друзів, які йдуть поряд зі мною. Я вдячна за всіх, коли хто-небудь навчав мене або надихав. Я вдячна навіть за складних людей у своєму житті. Вони допомагають мені рости. Я вдячна за доброту, яку отримую і яку віддаю. Я вдячна за всі обійми, усмішки та добрі слова, які наповнюють моє життя. Я вдячна за можливість кожного дня ставати кращою версією себе. Я вдячна за нові можливості, які приходять у моє життя. Я вдячна за знання, які відкриваю для себе. Я вдячна за свої здібності, таланти та навички. Я вдячна за всі уроки, які зробили мене сильнішою. Я вдячна за всі подорожі, зовнішні і внутрішні. Я вдячна за свою роботу, за своє покликання. Я вдячна за всі зміни в моєму житті, бо вони ведуть мене до кращого. Я вдячна своєму тілу за те, що воно так добре працює. Я вдячна за кожну клітинку, що оновлюється і зцілюється. Я вдячна за свою силу та витривалість. Я вдячна за свої відчуття, за те, що я можу чути, бачити, відчувати, торкатися. Я вдячна за їжу, що живить мене, і за воду, що наповнює моє тіло. Я вдячна за кожен подих, він дарує мені життя. Я вдячна за гроші, які приходять у моє життя. Я вдячна за те, що можу дозволити собі все необхідне. Я вдячна за фінансову стабільність і процвітання. Я вдячна за всі можливості, які приносять мені достаток. Я вдячна за щедрість цього світу, яка проявляється в моєму житті. Я вдячна за свободу вибору, яку дає мені фінансова незалежність. Я вдячна за легкість, з якою гроші приходять до мене. Я вдячна за внутрішній спокій, який наповнює мене. Я вдячна за моменти тиші та гармонії. Я вдячна за можливість сповільнитися і насолоджуватися життям. Я вдячна за кожну хвилину, коли можу бути тут і зараз. Я вдячна за свою здатність відчувати радість у простих речах. Я вдячна за любов, яка живе в мені. Я вдячна за любов, яку отримую і віддаю. Я вдячна за можливість кохати та бути коханою. Я вдячна за любов до себе, яка зростає щодня. Я вдячна за Всесвіт, який посилає мені людей, які люблять і цінують мене. Я вдячна за те, що любов веде мене крізь життя. Я вдячна за все, що маю, і за все, що прийде в моє життя. Я вдячна цьому світові за його щедрість. Вдячність відкриває для мене двері до нових можливостей. Я випромінюю вдячність, і життя дає мені ще більше приводів дякувати. Дякую, дякую, дякую. Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як вдячність наповнює твоє серце. Ти можеш повертатися до цих слів щодня протягом 37 днів, щоб ще більше відчувати радість і гармонію у своєму житті. Дякую тобі, що ти тут. Нехай твій день буде наповнений світлом щодня. Дякую, дякую, дякую.